Привіт! У Дії з'явилася послуга «Житловий ваучер». Це можливість отримати 2 мільйони гривень на житло для ветеранів, які є ВПО з тимчасово окупованих територій, водночас учасниками бойових дій або особами з інвалідністю внаслідок війни і не мають житла на підконтрольній Україні території. Ці кошти можна витратити на придбання житла, на перший внесок чи погашення іпотеки. Сума перераховується безготівково, відразу на рахунок продавця чи банку. При цьому держава не вимагає відмовлятися від зареєстрованого житла на тимчасово окупованій території. Ваучер компенсує ветеранам неможливість повернутися додому. Подати заяву на житловий ваучер можна онлайн у застосунку Дія. Для цього оновіть застосунок. Перейдіть у розділ «Сервіси», оберіть послуги для ВПО, Заява на житловий ваучер. Ознайомтеся з умовами і натисніть «Подати заяву». Перевірте та підтвердьте склад сім'ї. Дані автоматично підтягнуться з реєстрів. За потреби додайте інформацію про неповнолітніх дітей. Якщо ви в шлюбі, надішліть запит на згоду партнеру чи партнерці. Для цього скопіюйте посилання або дайте відсканувати QR-код. Запит буде дійсним протягом 36 годин. Заповніть решту даних і підпишіть заяву Дія підписом. Розгляд заяви триває до 30 календарних днів. Статус можна відстежувати в кабінеті громадянина. Зверніть увагу, житловий ваучер – це не компенсація за знищене чи пошкоджене житло на тимчасово окупованих територіях. Це можливість обрати дім у безпечному регіоні і зробити крок до стабільності. Більше про послугу дізнавайтеся в Дії.